Що, завершується саміт миру, і ми бачимо дуже багато різних слів. Я в себе в телеграм-каналі збирав різні-різні слова, і ви знаєте, я хочу їх проаналізувати трішки. І я хочу, щоб ви зрозуміли, наскільки інколи наші партнери далекі від реальності цієї війни. І так, будь ласка, важливо об'єднати всі зусилля для захисту України. Якщо Росія не погодиться з умовами, ми примусимо її здатися. Це прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні там, на саміті миру. От мені цікаво, оця пані Мелоні, вона як буде примушувати Російську Федерацію здатися? Ну от просто цікаво, який у неї є механізм у цієї жіночки? У цієї простої європейки, яка війни не бачила ніколи і ніде. Як вона буде примушувати Путіна здатися? Ну просто цікаво, цікавий механізм. Якщо вона його має, цей механізм, то тоді, якщо вона його не реалізовує, виходить, що це якась злочинна бездіяльність пані Мелоні. Ну, раз вона знає і не змушує Путіна здатись, тоді виходить, що злочинна бездіяльність. Далі, Дуда, десь він тут був, ось. Цьому дракону треба відрубати голову. Знаєте, ці слова оці, дракону, таке відчуття, ніби я не саміт миру дивився, і я навіть не хочу називати це самітом миру. Саміт, який об'єднав людей для зупинки війни. Але я таке відчуття, що я у «Властеліні колець». Знаєте, там дракони, Смауг, там, ну, скоро з'явиться там, я не знаю, хто, Боромір, там, ну будь-хто. Цьому дракону треба відрубати голову, і це має статися завдяки жорсткій позиції вільного світу, Дуда. Я вибачаюсь, а пан Дуда сам буде це робити? Ну, сам його вже очікувати на передовій? Чи європейські чиновники направили когось на захист України, направили сюди війська? F-16, воно, і скільки вже їх дають, ви вже подивіться, вже просто набридло про це говорити. Про Хаймарси, один Хаймарс дали, ще один дадуть. Та, ребята, оце ви так вирішили змушувати капітулюватися і відрубувати драконам голови? Далі. Ця війна стала глобальною проблемою, і тому ми сьогодні тут. Греція завжди продовжить допомагати Україні, щоб Україна могла вийти на справжні переговори, що призведуть до справжнього миру. Я був із Володимиром Зеленським в Одесі, коли російська ракета вдарила по порту. Міжнародні правила повинні дотримуватись, їжа не може використовуватись як зброя. Тобто, ну ви зрозуміли, да? Ви зрозуміли, тут про їжу йдеться. Тут йдеться про їжу, йдеться про перемовини, йдеться про те, що потрібно.
І паралельно я читаю ось таке. У травні імпорт газу з Росії в Європу вперше за майже 2 роки перевищив поставки з США. Це Financial Times. У вересні 2022 року США обігнали Росію як постачальника газу в Європу, а з 2023 року на них припадає близько п'ятої частини поставок у регіоні. П'ятої частини. 22-й рік, розумієте, чому так сталося? Всі тоді підключились масово санкціями. Це дуже потужно вдарило по Російській Федерації. Но тоді ніхто не скористався шансом. І як ми вже знаємо від Давіда Арахамії, а я тоді запитував у 2022 році, для чого приїжджав Борис Джонсон, тоді його водили, навіть деякі сім'ї дітей називали Борисами, що не Джонсон, вулицю перейменували чи хотіли перейменувати під Бориса Джонсона. Прям друг, брат України. Ну і що той друг привіз? Той друг приїхав сказати, що ніяких перемовин не буде. Це Давід Арахамія підтвердив. А тепер минуло три, ну, скоро дійдемо до 3 років, 2 роки і 4 місяці війни. Тимчасово окуповані території збільшились. Від того моменту, коли вони були 2019 рік. Ми будемо воювати, сказав Борис Джонсон. Це словами Арахамії. Будемо захищатись. Тоді про перемовини ніхто не говорив. Скільки смертей, скільки людей втратили життя, їх не повернути. І тепер виходять чиновники, минуло вже 2 з гаком років, і говорять про перемовини. Не вірите? Ось, будь ласка, от слова Зеленського.
Саміти миру повинні об'єднати нашу спільну роботу щодо деталей миру. Ми в стані війни, і ми не маємо часу на довготривалу роботу. Рух до миру означає діяти швидко. Підготовка повинна займе місяці, не другий.
Підготовка займе місяці, а не роки. Підготовка займе місяці, а не роки. Причому в цій же новині зазначено, що на цьому саміті другому миру повинні бути представники Російської Федерації. Та це вирішувати вони будуть. Китай он так і не приїхав. І це від Китаю залежить. Не пошанували Китай, поставились до нього так, як ставились 2 роки підряд. А я повторював методично 2 роки підряд, що до Китаю потрібно ставити шанобливо, а не встрявати в розборки між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, тому що там великі війни йдуть торгівельні. Ми що, не розуміємо, що діти кого обманюють щодо цього Тайваня? Що це прямо хтось хоче боротись за незалежність Тайваня. Це торговельні війни. І нам і туди потрібно було. По всім каналам розказували, розписували, який Китай поганий. А тепер ми дійшли до ідеї миру.
до ідеї перемовин. І сьогодні вже я бачив слова Єрмака Андрія Борисовича, який сказав, що перемовини будуть, можливо, але суверенітет, територіальні там і так далі, все це не буде предметом розмови. Подивимось, тоді подивимось, що і як буде. Підсумовуючи, можу сказати, що, на жаль, крім ось цих слів в кінці Зеленського про те, що ми будемо другий саміт робити, і там будуть представники Російської Федерації і Китаю, і це вже будемо домовлятись про мир, я на саміті миру про мир не почув. Я почув погрози, я почув про те, що ми будемо змушувати капітулювати Російську Федерацію, відрубувати драконам голови там і так далі. Коротше, сміливі європейські політики, які зробили все, щоб не втягнути свої країни у війну, сміливі європейські політики, які зробили все, щоб продовжувати мати безпечну країну свою, продовжують закупати енергоносії в Російській Федерації, вони при цьому сміливо говорять язиками. Ви знаєте, це політика, і політикам вірити взагалі не можна. Те, що вони говорять, і те, що вони роблять насправді, це дві протилежні речі. Якщо ви думаєте, що політик А, ображаючи політика Б публічно, дійсно псує з ним відносини, ви помиляєтеся. Часто вони на публіці грають роль. Вони представляють електорат, вони представляють своїх виборців, вони представляють певні політичні режими, системи і так далі. І от на публіці політик А і політик Б можуть сваритись, навіть ображати одне одного, жбурляти одне в одного там воду і так далі, обливатися. Але як тільки камери вимкнуті, політик А і політик Б насправді просто обнімаються, тиснуть одне одному руки і кажуть, ну як пройшло. Отак буває, отак буває. Коли ти на публіці розказуєш, як ти будеш рубати голову дракону, як ти будеш змушувати капітулюватись, а паралельно закуповуєш енергоносії. А ви думаєте, енергоносії закупити в Російській Федерації це як? Це що, натиснув кнопку «Замовити таксі»? Ні, це перемовини між державами. Перемовини між державами. І я ще не здивуюсь, якщо європейські партнери, друзі наші, платять за російський газ і нафту рублями, так як про це говорив колись Путін, що будете платити ще й рублями. І я не здивуюсь, що так це і відбувається, що вони ще спочатку рублі закуповують в Російській Федерації, а потім розраховуються рублями. От я не виключаю.
Тому що пояснити стабільність російського рубля, от ви ж бачите, що це не приховують навіть наші чиновники, політики. Пам'ятаєте, на початку російський рубль падав, всі про це говорили. Тепер немає про це розмови, що там попадало. Навпаки, всі говорять, всі європейські аналітики говорять, що російська економіка укріпилась. А за рахунок чого? От вам за рахунок цього. А наша економіка падає, тому що ми кредити беремо і самі особливо нічого не виробляємо. Падає, падає і падає. Долар вже 41, ну майже 41, там 2 копійки не залишився. Ось залишилось до 41. От така історія. Не враховувати об'єктивність – це означає мати злочинний намір проти свого народу. Коли чиновники не враховують об'єктивність, це означає, що далі буде гірше. Я сподіваюся, що оцей саміт, він дійсно об'єднав їх усіх, тих людей, які готові, дійсно готові зупинити цю війну, і хоча би вони отам сіли між собою і вирішили, що словами, погрозами, язиками ситуацію не вирулиш. І я сподіваюся, що українська делегація, яка там була, також зрозуміла, що інколи це просто трьоп. Інколи це просто трьоп. І тому раз уже Зеленський сказав, що будемо, ну там сказав, не сказав, є повна цитата, що будемо запрошувати і Російську Федерацію, тільки не вона повинна бути обов'язково, а запрошуємо. Інакше не буде нічого. Давайте будемо об'єктивними. Інакше не буде нічого. Хочеш чи не хочеш, війна є два варіанти. Або її зупиняють бойові дії, або вона буде тривати. І ми бачимо, що продовження війни нічим хорошим для України не обертається. Території залишаються тимчасово окупованими, навіть інколи йде збільшення тимчасово окупованих територій. Гинуть люди постійно, безкінечно, руйнується енергосистема. Я можу собі тільки уявити, якщо оце буде все взимку. Скільки в нас там потужностей залишилось? Невже нам потрібна абсолютно вижжена земля, на якій просто немає як можливості жити? Складна ситуація. Складна, суперечлива і ситуація, яка не має прямого рішення. Немає прямого рішення, навіть коли ти сприймаєш всі аргументи так, як вони є об'єктивно, Але ця ситуація стає загрозою, якщо ми ще і продовжуємо жити в фантастичній реальності марафону, ну і інших. Бо всі ці ідеї, всі ці справи, вони по всім каналам, по всім ресурсам і по всім країнам. Не потрібно жити в ідеології, не потрібно жити в брехні самим собі, якщо ми хочемо зупинити цю війну. А чиновникам нинішнім і діючим України, які представляють Україну, я хочу порадити пам'ятати про державні інтереси свого народу. А державні інтереси свого народу – це інтереси народу України, а не якогось лівого, правого народу. А інтереси народу – це життя народу. Інтереси народу – це добробут народу. Інтереси народу – це життя дітей, це життя чоловіків, жінок, це пенсії, це економіка і так далі. Потрібно розуміти, що не завжди і, як правило, не буває так, щоб інтереси всіх збігались. Завжди різні держави мають власні інтереси. І в цій війні, я думаю, вже всі, всі змогли реалізувати всі свої інтереси. Тільки війна продовжується. І настав час Україні жорстко поговорити з партнерами, які, на жаль, інколи тільки язиками здатні вплинути на хід цієї війни. Вибачте, що так жорстко, але я, як громадянин, який вже 2 роки і 4 місяці перебуває в стані війни, я як громадянин, у якого брат в Збройних силах України, я як громадянин, у якого студенти в Збройних силах України, я як громадянин, у якого колеги є і загиблі друзі. Я хочу, щоб політики знайшли і перебороли в собі оте якесь людське, яке їм не дозволяє, чи то пихатість, чи то гордість, чи то я не знаю що, не дозволяє їм потурбуватися про життя окремих людей. Бо у політиків якраз все окей, все добре. Вони в безпеці, вони нагодовані, вони з хорошими коштами. І я розумію, що зупинити маховик війни дуже важко. Я це все чудово розумію, тому що на війні зав'язано дуже багато процесів. І якщо завтра війну зупинити, то постраждає дуже-дуже багато зав'язаних людей. Але давайте все ж таки подумаємо про те, що зав'язки, розв'язки можна потім, знаєте, і інші бізнеси мати. Але життя людей не повернеш. І це злочин. Це злочин не робити все, щоб війна зупинилась. На мою точку зору. Підписуйтесь, якщо ви поділяєте мої думки.